Добрий день, добрий ранок усім добрим людям. А я от, бачите, тут на цій поличці собі вже навела трохи ладу до зими. Кухня моя переодягається. Я червоний посуд дістала. Оцю поличку я ще не перебрала. Тут я з квітами сервіз приберу, а поставлю інший, який я люблю зимою використовувати. А тут у мене червоний і шишечки різні. Шишечки в мене ще є, але там я ще не готувала. Ну от якось так. Зараз за покупками. Добрий день усім добрим людям. А ми з сином повернулись, ходили трохи за покупками. Що ми купили? Значить, ковбаска дворянська, салямі європейська, сир моне. І оце все на триста п'ятнадцять гривень. Це м'ясний. Це у нас сніданки. Так, це сам м'ясний з м'яса. Візьми собі, що тобі потрібно. Ярослав уже забрав. От. А м'ясо у нас сьогодні отак, дивіться, качка. Качка у нас. Зараз буду намагатися зрозуміти, скільки ж вона коштує. Так, це Аврора, це не м'ясний. Угу. Значить, качка два сто на триста двадцять гривень, по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Грудинка свина. Грудинка свина ось. Гомілка. Уже без кістки. По сто п'ятнадцять, сто шістнадцять гривень. У мене є тут дві. Це рулети зробити. І ковбаски. Фермерські це на вечерю. Ковбаски по сто сорок гривень за кілограм. Ось, це м'ясний. Потім ще ми з ним заходили в Аврору. Вірніше, ми в Аврору і пішли з ним, бо йому потрібна була канцелярія. А з Аврори ми винесли отакі два бальзами для губ. Ну, ми, я от, суміш перців мелених і такого перцю. Ось таких два пакетика для Сіми корм спробую. Так, начебто нічого, ну такий я, здається, ще йому не купувала. Такі зошити він собі обрав, ручки, лінійка, циркуль знову. Ну, Це вічна історія. Дві гумки. От, і ще в Аврорі от я взяла шістдесят дев'ять гривень п'ятсот грам відбілювач. Ну, от такі у нас покупки відбулися сьогодні. Очікуємо відключення світла десь о шістнадцятій годині, тому зараз до роботи. Дівчатка, ми знову сидимо без електрики. Я вирішила, що потрібно мені трохи декору свого змінювати. Ось буду цей бутиль зараз змінювати. Прибрала осіннє, вже все з нього зняла. Ну, а тепер беремо зимове. Поки що це будуть тільки такі сніжиночки. От, якось дуже швидко холодно стало в квартирі після відключення, тому потрібно щось робити. Рух – це життя. Ну і себе теж трохи прикрашу. Чисто так, для настрою. От, дуже швидко, як та квартира охолола. Не знаю, майже за півгодини вже відчувалося, що температура падає. Ні, це зовсім не те, коли був повний блекаут, але все ж таки відчувається. У нас все з електрикою пов'язано. Тому ось так. Отакі прикраси у мене будуть. Зберігаємо здоровий глузд і намагаємося втриматися у цьому житті. Я сьогодні не зробила деякі речі, які хотіла зробити. Потрібно було через Хелсі запис зробити, вірніше дзвонити в регістратуру. От, ще в Т Ц К потрібно в електронну чергу записатись, теж не зробила. Вже буду завтра це робити. Ось така вона в мене вийшла. Ця гілка в мене, чесно кажучи, рік стоїть, ніяк я її не зміню. Не попадається ніде гілка, а ламати не буду. Ну от і вирішила, щоб зовсім зігрітися, буду з м'ясом своїм розбиратися, те, що вчора я купила уже без кістки в м'ясному. Рулети зараз буду крутити, додаю все, що мені подобається. Мускатний горіх, суміш перцю, сіль.
Коріандри, взяла такий соус, що ми саме закривали цього року. З мастю, ну це все легко, а от саме складне — це його скрутити. Я збираю оці стрічки від рукава для запікання, зв'язую їх і ними користуюсь. Інколи їх у мене багато, а інколи не вистачає, тому знімаємо усе. Ну, ось так от. Уже всі питають, коли воно буде, ну йому ж потрібно постояти трохи, замаринуватися, а вже всім потрібно. Ось, бачите, такий вийшов. Трохи не вистачило в мене стрічки, ну нічого. Зараз, як дитинку, завернемо в рукав для запікання і відправимо у холодильник. А потім ще чимось зв'яжу. Дивіться, ну краса. Сподіваюсь, буде також смачно. Дівчатка, дивіться, я зробила хумус із нутового борошна. Трохи рідкуватий він у мене вийшов, тому в такому вигляді буду подавати. Ну а що? Зате смачно. Та й досить симпатично вийшла, чому ні? Ну, правда ж, майже по-новорічному. Давайте дивитися, що в мене з рулетами вийшло. Розрізаємо поки що один. Він уже охолов, але не повністю застиг, але немає сили взагалі терпіти. Дуже хочеться спробувати. Ріжеться приємно, запах теж, ну, дуже смачний. Бачите, коли воно буде зовсім холодне, більш щільним буде виглядати. Ну, а поки що так. До речі, часник став зеленим. Ну, таке буває. Зайшла в А Т Б, ось тут такі різдвяні, різдвяні новорічні є новинки у них. Форма для запікання.
Ще там трохи інший дизайн є. І є тарілочки. Форма триста сорок дев'ять гривень. А тарілочки у мене була в тому, позатому році таким дзвіночком, ну, схожа. Інший малюнок був. От, але була. Ну, я цього року не буду купувати. Якість у них не дуже, надбиваються дуже швидко. сто шістдесят гривень, я вважаю, що на один-два рази це невигідно. А там, можливо, то я така хазяйка, що в мене воно надщерблюється. Кожен обирає для себе. Ну, до речі, досить симпатичні і гномиками. Хто збирає колекцію гномиків, то чому б і ні. Але вони швидко закінчуються. Симпатичні. Ну, от, ну, я не купила, ну не знаю. Це зараз сама дивлюся, думаю, можливо, мені потрібні. Дівчатка, я займаюсь епіляцією курки. Купила її сьогодні по сто дев'ять гривень за кілограм в м'ясному. Дивіться, яка красунька, але трохи потребує уваги до себе. Світла у нас зараз немає. Обіцяють об сімнадцятій включити, ну тоді вже і поставлю її запікати. А зараз змастю її всім, чим люблю, поки не бачить менший син, навіть трохи гірчиці додам, бо він її не любить. Що в мене з цього всього вийде, покажу окремим відео. Мир буде.